Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні я розповім вам про два бездротові мікрофони. Це Proove Live та Proove Studio. Дві моделі від одного бренду, але з різним підходом до зйомки. Обидві системи працюють за принципом Plug and Play, мають цифрову передачу звуку без дротів і дозволяють записувати голос навіть у русі. Проте Live орієнтований на мобільність і простоту, а Studio на потужність і професійні можливості. Перед тим як ми розпочнемо, від вас, як завжди, вподобаєчка і підписка. Ми полетіли. Proove Live – це мікрофон, який ідеально підходить блогерам, стрімерам, викладачам чи журналістам, що знімають відео на смартфон та хочуть записати чистий голос без складного обладнання. Головна ідея цієї моделі – доступна якість звуку в будь-яких умовах, без потреби у додатковому софті. Мікрофон складається з компактного передавача, петлички та приймача, який під'єднується безпосередньо до телефону через роз'єм Type-C або Lightning. Підключення відбувається миттєво, достатньо вставити приймач у смартфон, і пристрій готовий до запису, адже система працює за принципом Plug and Play. Якість звучання відмінна. Частотний діапазон від 20 Гц до 20 кГц охоплює весь спектр людського голосу, тому звук виходить природним і насиченим. Мікрофон має високу чутливість плюс-мінус 33 дБ, що дозволяє йому висловлювати навіть тихі інтонації, зберігаючи чіткість і глибину голосу, завдяки чому запис не потребує подальшої обробки. Співвідношення сигнал-шум становить близько 65 дБ. Цього достатньо для створення чистого аудіо навіть у шумних міських умовах. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Окремо варто згадати стабільність передачі сигналу. Радіус дії становить до 20 метрів без перешкод, чого цілком вистачає для зйомки у приміщеннях або на невеликих відкритих локаціях. Затримка сигналу всього 25 мілісекунд, тому синхронізація звуку з відео відбувається точно і без зсувів. Proove Live має автономну роботу близько 5 годин від одного заряду мікрофона, а кейс на 250 мАч дозволяє кілька разів підзарядити пристрій. Повна зарядка займає близько 2 годин. У комплекті відразу два адаптери Type-C та Lightning, тож він сумісний як з iPhone, так і з Android смартфонами.
Запису звуку на мікрофон. Це в нас Live. Ви можете зараз поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє, коли ми записуємо саме через перехідник та встановлюємо його у смартфон.
Завдяки цьому Proove Live – універсальний інструмент для тих, хто часто працює з різними пристроями. Proove Studio – рішення для максимального професійного звуку без громісткого обладнання. І це вже не просто петличка для блогінгу, а двокомпонентна радіосистема, яку можна використовувати для інтерв'ю, стрімів, лекцій, репортажів і навіть концертних виступів. На вигляд Proove Studio виглядає більш серйозно. У комплекті передавач і приймач, а також кейс, який виконує роль зарядної станції. Сам кейс досить великий, але всередині батарея на 1500 мАч. Тож її сміливо можна назвати док-станцією, здатною кілька разів повністю зарядити обидва пристрої. Звук у Proove Studio – це головна причина, чому цей комплект обирають професіонали. Цифровий мікрофон працює в діапазоні від 50 Гц до 20 кГц, має високу чутливість плюс-мінус 132 дБ і має надзвичайно чистий сигнал. Співвідношення сигнал-шум понад 70 дБ у радіорежимі та понад 90 дБ у Bluetooth. Це показники, яких вистачає для якісного запису відео навіть у шумному середовищі. Голос звучить глибоко, природно і насичено, без спотворення або фонового шипіння. Ще одна сильна сторона моделі – стабільний бездротовий зв'язок. Proove Studio працює на відстані до 100 метрів, тож навіть якщо ви записуєте інтерв'ю на великій сцені або рухаєтесь у кадрі, сигнал залишається стабільним. У радіорежимі затримка не перевищує 30 мілісекунд, а Bluetooth з'єднання близько 150 мілісекунд, що цілком прийнятно для синхронного відео. Proove Studio створений на всі випадки життя. Він підтримує одразу три інтерфейси – Lightning, Type-C та 3,5 мм AUX, завдяки чому сумісний зі смартфонами, ноутбуками, камерами, диктофонами і навіть аудіомікшерами. Тож пристрій універсальний, його можна підключити як до iPhone, так і до Android або безпосередньо до камери під час професійних зйомок. А коли фізичне підключення неможливе, у нагоді стане Bluetooth підключення. За автономністю ця модель одна з найкращих у своєму класі. Акумулятори в мікрофоні та приймачі по 300 мАч, це до 8 годин безперервної роботи, а кейс дозволяє збільшити цей час ще приблизно на 2 години.
Тест запису звуку на мікрофон Proove Studio. Ви зараз можете поглянути на якість запису та подивитись, чи підходить вам така якість, чи ні.
І це без жодних зовнішніх батарей або кабелів. В реальних умовах цього вистачає на повний знімальний день. Обидві моделі Proove Live і Proove Studio мають спільну мету – забезпечити чистий і стабільний звук, але підхід у них різний. Proove Live – це вибір для тих, хто цінує мобільність, простоту і легкість для зйомки на смартфон, коротких роликів, стрімів, відеоуроків або репортажів із місця подій. Він підходить ідеально. Підключив і знімай. Стосовно Proove Studio, навпаки, він створений для більш серйозних задач. Його беруть тоді, коли дальність і гучність підключення і професійна якість звучання. Він має потужний акумулятор, більший радіус дії, кращий захист від шуму. Якщо коротко, Proove Live для швидкого запису в динаміці. Proove Studio для професійного звуку з великими можливостями, але обидва мікрофони можуть бути найкращим рішенням саме для вас. Головне – зрозуміти задачі і вже залежно від цього обирати. У будь-якому випадку обидві моделі гарантують стабільний звук і чисте голосове відтворення, як у студії, так і просто під час зйомок на ходу. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, є щось додати, пишіть про це в коментарях під цим відео.
Ну і звичайно, друзі, не забудьте натиснути на дзвоник і, звичайно, вподобайку поставити.